Чесно, було страшно, що це зірветься. Знаєш, така вже ейфорія, предвкушення того, от зараз свобода. Я навіть не міг повірити, що це зі мною відбувається. Но я знаю дуже багато історій, коли пацани приїжджали, от вже прям от бачать своїх, розворот, поворот, назад в тюряшку. Тобі ж обмін сривається, або в списку не оказується тебе ще щось. Я от боявся такої ситуації. Капець, я не хотів назад в тюрму. Я був вражений. Ну, система захисту відключала в мені всі емоції, щоб я трошки кукухою не двинувся.
Ми ж все время всі обміни, ми всі перечитували. Списки ми, ну, чуть ли не до дир, зверху донизу, ми всі їх вічно. А це перший обмін, що ми не подивилися списки. Ми знали, що буде обмін. Дзвонять мені, бачу, що СБУ, ну, вибиває на телефоні. Доброго дня, Інна Вікторівна, ми вас вітаємо. Вашого сина обміняли, я по тормозах. Ми розревлися обоє. Ревли страшно, ми зайшли в церкву, ми тільки посвятили Пасху, всі там почали обнімати, вітати. Тільки вийшли з церкви, сідати в машину, я відкриваю машину, і телефон дзвонить, просто номер. Мам, привіт. Я вдома, я ж тобі обіцяв, я повернувся. Я тобі обіцяв, я тобі слово давав, я повернувся.